Піщано-снігова каша, калюжі, а ввечері та вранці ковзанка. Так за теперішньої погоди виглядають тротуари міста. Вдень температура повітря плюсова і сніг тане, а на ніч все знову замерзає. За такої погоди легко впасти і травмуватися, застерігають медики. Тернополяни ж кажуть, тротуари ніби й посипають, але лід знову намерзає.
На дружбі посипається. А тут я не знаю, ну, так пару днів було слизько, тепер вже не дуже.
Я знаю, мені не слизько.
Деколи буває слизько по деяких тротуарах, щоб більше, можливо, посипали.
Це як пару днів то було слизько ходити, а тепер то вже посипають.
Про те, що посипають, підтвердили нам і у міському управлінні Ж К Г. У Тернополі за тротуари відповідає шістдесят п'ять двірників, частина з яких на лікарняному, пояснюють в управлінні. Тож доводиться працювати і довше, і більше. А погода тим часом роботи додає, кажуть комунальники. За таких умов вулиці міста доводиться посипати двічі, а то й тричі на день.
Тернопіль дуже відрізняється від інших міст, а саме дев'яносто відсотків вологість і в день може бути два-три перепади температур. Про що це говорить? Якщо ви тільки що посипали, сіль починає працювати, вона перетворила сніг в воду, вже не слизько, замерзло. Зверху утворилася вже е, наледь. Відповідно, те, що ви посипали, вже не працює. Треба посипати ще раз. Отже, буває, що в день два-три рази треба посипати. Зрозуміло, що це не так просто, це треба необхідна суміш, це треба задіяти додаткові ресурси.
Майбутнє за механізованим прибиранням тротуарів, кажуть в управлінні Ж К Г. Зараз шістдесят відсотків пішохідних доріжок прибирають вручну, а сорок відсотків з допомогою техніки. Якби ж було навпаки, якість від прибирання зросла би значно.
Дуже важливо та приходить на перше місце механізоване прибирання, тому що саме механізоване можна оперативно посипати декілька разів, а не вручну, як двірники сиплять. Але наші вулиці до цього не пристосовані. І тому на вулицях багато різних кіосків, там інші малі форми, які не дають повноцінно прибрати.
За такої погоди лікарі радять тернополянам вулицями міста ходити уважно, де слизько, краще обійти. Жінкам взувати чоботи на низьких підборах, не тримати руки у кишенях, бо під час падіння так легше балансувати.